Почитати, де чий подаруночок?
Мама.
Скільки букв там є?
А це яка буква? Ну дай.
Д, А, А, Н.
Де? Да.
Дан, так.
Де?
А, ну дивись, як ти далі.
Гадай.
<laughs> Це ти вгадай. Д, А, В, А, А. Це значить, то чий подарунок?
Да.
Дай тоді Даві. Де Дави? Тихенько. Дай Даві його коробочку, дай. Бо він же не вміє читати, він ще не розбереться. Так. Лілі, тихенько, тихенько. Ні, ну не так прямо роз...
Туди.
Так.
Мама, я це не можу від'єднати.
Ну, обережно треба від'єднувати. Зараз я тобі допоможу. Чекай, Давуся, Давуся, чекай. Так.
Я вже від'єднав половину.
Добре, молодець. Ну, не рви, Дава. <laughs> Так, повно. У нас тут повно.
Лай.
Лаки, так. О, на тобі, давай мені папірчик. Так, Дава свій вже розпакував.
Мама. Я його ото захотів.
Витягай його. Так, так, витягай, витягай. Та не розривай ти, просто витягни коробку. О, так чекай, чекай, це ще не все, це всі, всі інші подивись.
Мама.
Ого, всі інші подарунки подивись, що на них написано. Там ще два подаруночка лежить.
Мама.
Отам, подивись, що написано на подаруночках.
Це?
Ні, ти дивись, що там написано.
Ч. А. А.
Там що написано? Т, А.
Т. А. Т.
Ну, значить, це точно вже не твій. А давай ти ще й менший подивишся. А там щось багато букв.
Т. А.
Ні, ні, ні. <laughs> Тут, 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 тут. Що написано на... Там багато букв написано. Там написано Д, А.
Йо.
Ну, ти, так, Д, Дан. І чекай, там багато букв написано.
Це мені знов?
Дан плюс... Це, тата йди клич, це татові подарунок дала. Дан.
А то мені два. Ма.
Ти дочитай. Ти дочитай. Там написано Дан плюс Дава. Від бабусі Олі прилетів подаруночок. Відкривай?
Я не хочу. Я собі буду складати лего.
Ні, ні, ти, ти відкрий, будь ласка.
Буду.
Машинки познайомились.
Я буду.
Шкоду маєш. І Дава має шкоду. Так, і Дава має шкоду, і Даня має шкоду. Маємо шкоду всі. Кожному по шкоді. Поїхали, шкода.
А це, це мій?
Ну так. Да, це твій гараж ціленький, Дава трошки порвав.
Мама. Да, да.
Дверка відкривається, так. Шкода, да. О, сім болтик. Так, я розвалююся.
Куда? Мама.
Опа, шкода, куди заїхала? Ой, куди заїхала шкода, так високо-високо. Ось так, двері відкрилися, чудово.
Кака.
Таке хочеш? Будь здоров. Будь здоров, Давуся.
Кака.
Дивись, кого можна скласти, Дава. Курочку, жирафа можна скласти. Вагончики.
Що це за така штука світ?
Це вагони до його потяга, Дань.
А це за за штука?
Вагони до його потяга.
Ні. А що це за штука стріляє?
<laughs> То не стріляємо, бачиш, що це, це півника чи когось там.
Це жираф.
Чи жирафа можна скласти. Карточки намальовані, кого можна скласти. Лава, глянь, кого можна скласти.
Мама.
Ну, лама? Да.
Аїда, мама.
Мам їде. Ну.
А чекай, де ця штука?
Ну, шия, ось така шия, глянь.
Так, давай ще.
Давай, давай, давай буде збирати, в тебе велике лего.
Давай тато вже збирати лего тут.
Народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший.